Господарський суд Чернігівської області відхилив позов у двох справах управління Чернігівської єпархії Української православної церкви Московського патріархата щодо продовження договорів безоплатного користування об'єктами архітектури національного значення. Мова йде про Спасо-Преображенський собор та комплекс споруд Троїцького монастиря в межах Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній. Про це повідомляє Міністерство культури та інформаційної політики на своєму сайті. Адвокат Чернігівської єпархії УПЦ Олександр Шамко в коментарі Суспільному повідомив, що з рішенням Господарського суду Чернігівської області він поки не ознайомлений. Рішення про подачу апеляційної скарги ухвалюватимуть пізніше, після його вивчення. Представниця Міністерства культури і інформаційної політики Валентина Олексієнко під час розгляду справи учора так прокоментувала цю ситуацію.
Ми, посилаючись на договір про оренду державного та комунального майна, пропонуємо йому заключити договір оренди. І відповідно до цього закону там є порядок, розроблений порядок, відповідно до того порядку скористатися вже змінами в законодавстві і заключити новий договір.
Заповідник Стародавній не визнає позову, просить відмовити по наступних причинах. Ми їх вже вказували, як такі, що цей договір нотаріально не посвідчений і порушені вимоги законодавства, де більше 3 років термін дії договорів має бути нотаріально засвідчений. Тому з початку дії з 2016 року він є нечинним.
Нагадаємо, у березні 2023 року управління Чернігівської єпархії УПЦ зверталося до суду. Вимагали зобов'язати заповідник Чернігів Стародавній продовжити їм договори безоплатного користування пам'ятками архітектури національного значення, зокрема Спасо-Преображенським собором та комплексом споруд Троїцького монастиря, які є державною власністю. Виконувач обов'язків директора заповідника Андрій Лісовий Суспільному раніше розповідав, що представники Чернігівської єпархії УПЦ МП не підписують складений Мінкультом акт приймання передачі храмів у користування заповідника Чернігів Стародавній.